Прапор України із траурною стрічкою. Поруч схилив голову і практично не підіймає її молодий військовий. Зі світлини в його руках всміхається лучанин Юрій Сапожник. Він назавжди лишиться в пам'яті рідних, близьких таким. Усміхненим 44-річним чоловіком, який, коли в його країну прийшло горе, війна, пішов боронити її. От тільки хто ж знав, що ворог – нелюд, який вбиває всіх і все, що бачить на своєму шляху. Серце лучанина Юрія Сапожника перестало битися тиждень тому, 13 вересня, у самому пеклі війни на Донеччині. Чоловік підсилив Збройні сили України у березні 22-го. Проходив військову службу на посаді стрільця-зенітника. Рідні згадують, коли Юрію вручили повістку, зібравшись, всім сказав: «Чекайте з перемогою». І всі чекали, чекали й боялися, що на цій жорстокій та цинічній війні може статися найгірше. Так воно і сталося.
Сьогодні ми скорбимо і плачемо, і стаємо на коліна перед такими воїнами, які віддали своє життя. Своє життя за свою родину, за нас, за свою Україну, для того, щоб вона була вільною і незалежною.
На коліна перед героєм Юрієм Сапожником стали й лучани.
Я його не знав, але я приходжу, як я в Луцьку, я приходжу до всіх лучан, які тут, ну, така доля, хоч щось треба робити для того, щоб швидше перемога була. Ну і це якби останню шану віддає.
Ніколи не думала, що доведеться хоронити своїх учнів. Перша вчителька загиблого воїна пані Юлія.
Дуже добрий, життєрадісний, веселий, такий, що на нього можна було покластися. Не віриться. Отакий, як там на портреті, ото він такий був у житті. Він і на фронті такий самий був. Показували мені дівчата відео. Танцює, співає. Не віриться, що його нема.
Немає учня, брата, чоловіка, батька. Немає людини, яка готова була віддати за рідну землю своє життя. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.